Одні поспішають їхати, інші йти. У підсумку і перші, і другі наражаються на небезпеку та нерідко втрачають здоров'я та життя. З початку року в Сумах сталося двісті сімдесят Д Т П, в яких восьмеро людей загинули, а понад сто травмувалися. Причому останнім часом пішоходи нерідко стають причиною цих самих дорожніх пригод.
Працівники міської ДАІ розпочали боротьбу. Взялися за пішоходів, адже вони порушують правила дорожнього руху не рідше за водіїв. Інспектори кажуть, піший люд тільки тоді обережний, коли неподалік стоїть міліціянт із жезлом. А варто тільки даїшникам з'їхати, як одразу починається біганина. Причому, на диво, самі пішоходи здогадуються про небезпеку.
Страшно.
А чому ви так робите?
Ну, робиш. Далеко немає таких пішохідних, тут дор- указателів ні, щоб пройти по- по пішохідній дорожці.
Грішать і водії.
Ну, кожен чоловік не без гріха. Давайте почнемо з того. Тобто, всі ми люди, всі ми прекрасно розуміємо, де ми знаходимося.
І кажуть, тримають зуб на безколісних сумчан, бо ж через них кермувальники ризикують сісти за ґрати.
Особенно в темное время суток, когда вообще человек э, выходит на дорогу и не понимает, что он э, себя подвергает опасности вот именно на дороге. Потому что машина, что железо. А вот водитель не иногда даже не в состоянии, да, не в состоянии, когда плохая видимость ограничена, дождь, там темно, то человек ре- реально рискует, сам пешеход.
Правоохоронці повідомляють, операція «Пішохід», яка нині стартувала, триватиме понад тиждень. Спрямована, перш за все, на запобігання травмування людей, усіх учасників дорожнього руху.
Ми сподіваємося, що ці профілактичні заходи ну якось активізують населення і люди зрозуміють, що пішоходи також мають дотримуватися правил дорожнього руху як повноцінні учасники цього руху.
Загалом же з початку року на дорогах міста сталося двісті сімдесят дорожньо-транспортних пригод, під час яких вісім людей загинули, а сто тринадцять зазнали поранень. Причому останній випадок за участі дитини-пішохода. На зебрі поблизу центрального універмагу його зачепила автівка і поїхала далі. Навіть не зупинилася. Євген Поростенко, Олександр Олексієнко. На часі новини.